Всім привіт! Сьогодні в нас, сьогодні в нас понеділок, двадцять третє шосте дві тисячі двадцять п'ятого. Їду з Долінської через Кіровоград на Бобринець. При в'їзді в е, в'їжджаєш в Кіровоград, і як спускатися, хто знає місцевий, до обласної дитячої лікарні, там є перед е, обласною лікарнею зліва зелена, по-моєму, ОККО чи яка заправка. І оце перед мостом на спуску стоять ТЦКшники, е, стоять е, поліцейські, красні проблискові, червоні е, перегородили. І всіх підряд, в общем, всіх підряд, всіх підряд перевіряють військово-облікові. Провірили, проїхав далі, в центрі там зробив свої справи, виїжджаю сюди на Бобринець. На, хто знає, Масленіковка перед, теж коло Воковської заправки зелена, там газова є де станція, де газову установку ставлять. В общем, в тому районі теж перед мостом. Тоже облава з двох сторон, два движення, там дві полоси туди і дві полоси назад. Перекрили движення, що туди, що сюди. Я приостановився, кажу: "Хлопці, ну блін, там перевіряли, тут", кажу, "скільки вас тут стоїть?" "Ну, віримо, ладно, проїжджай далі". Та проїхав, в общем, облава сьогодні ТЦКшна по Кіровограду. Правда, не спитав звідки. Знайомий казав, Тарасовський там казав, що одеські вроді би понаїхали, а ці зараз хто де що, не знаю. В общем, приємно їхати на машині, газ в полік, і вона їде, набирає, а до цього, щоб отак обігнати, до Чіповки я не міг. Просто не міг. Зараз ось газ в полік, і вона реально набирає. Стрілка росте, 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 росте. По чуть-чуть. А до цього газ в полік я сто десять сто двадцять навіть не міг розкочегарити. То якось так. Їдемо в Бобринець, їдемо на учхоз, технікум. Дороблять там ще кое-які Геннадій Віталійович. Там каже, ще треба трошки попрацювати. В общем, якось так. Всім удачки, всім пока.